Що ти українцям скажеш? Е, Як українцям, які в Україні, і українцям, які за кордоном?
Найкращої країни немає більш ніде. Країна можливостей, країна енергетики духовної, країна спокою, миру, любові, прекрасних людей, талановитих людей, смачного повітря, воно пахне, земля пахне. Розумієте? Є з чим порівняти. І дуже багато людей повертаються. Ці люди, які вимушені, дуже багато людей повертаються і повернуться. І головне, що, ну, коли, ну, мабуть, буде так трошки банально, почніть з себе. Ні. Е, у нас вчора був сеанс з психологом, ну, допомоги волонтерам, щоб ми не вигорали. І мене запитав психолог: ну, а як ви себе відчуваєте? Я себе відчуваю цим звіном, яке тримає загальну цю
Ланцюжком.